Слава Ісусу Христу.
<laughs> Слава Ісусу Христу!
Кажи навіки слава Богу, ти не вмієш.
Сорян.
Кажи. Заново, давай заново.
Заново, давай ще раз. І навіки слава.
Слава Ісусу Христу. Богу.
Блін, це що ж таке?
Ще раз.
Ну, коротше, нам атеїстам не зрозуміти, дивись.
Давай ще раз. Да.
Е, сьогодні другий день турніру, це пан Сімон.
Угу. Дуже приємно.
Е, він до нас приїхав з славного міста Івано-Франківська е, і вчить нас грати, собственно, <laughs> сьогодні.
Сто процентів.
Скажи мені, як тобі турнір, як організація? Що не так?
Ну, дивись, що не так, е, по список, <laughs> відкриваємо список.
Давай.
Ну, я ладно, на, дивись, на особистості ми переходити не будемо.
Ми нічого не будемо переробляти, але просто цікаво послухати.
Е, типа, Турік, е, як на мене, дуже класний, Діма організатор, ну, типа, сумнівів немає в тому, що все хорошо. Е, мені заходила чорна карта мирним боль, але це типово. Ну, коротше, як я, як я оцінюю цей турнір? Зазвичай на таких турнірах мирна карта – це дуже жорстка боль. <laughs> Прям така дуже жорстка боль без шансів. Е, на цьому турнірі були ігри, де було світло. Було світло в кінці тунеля, ми його знаходили. Дуже часто не добігали. В цілому, типа, е, люди ж грають в себе, типа, не в якісь е, позиції. Там ніхто ж нічого не вчиться. Ти кажеш, я вчу людей, <laughs> це безполезно. Ніхто не вчиться, це нема шансів. Але е, то, що Дімі вдалося зібрати досить велику кількість цікавих людей, і, типа, і то, що ми е, просрали більше ігор через індивідуальність, а не через затуп, ну, мене безумовно радує. Тому що, окей, там хтось е, достав свої бубінці, дуже жорстко вирішив там щось комусь доказати. Це, типа, не так обідно, як коли просто, ну, ти програєш через те, що людина не розуміє якісь базові речі. Тому турік ок, я дуже задоволений. Класична е, моя позиція, десь вісімнадцяте-вісімнадцяте місце. <laughs> Все йде по плану. <laughs> Типа ніяких, ніяких проблем немає з цим.
Е, скажи мені, будь ласка, хто твої фаворити на цьому турнірі?
Ну, я точно за Лектора вболіваю, е, тому що я вважаю, що це, ну, ну, типа, просто дивись, є ем ес ай, да? Ну, я завжди казав про те, що він круто грає, він грає в себе, він грає в гру, яку важко грати. Е, ну, але я, типа, бо я не думаю, що за нього є сенс вболівати, він все зробить сам. Буду вболівати за Лектора точно, буду вболівати за маску, яка мені заборонила за нею вболівати. <laughs> Бо каже, що це, скажеш, це не до добра, <laughs> якщо я з нею вболіваю.
Чому?
А, і ще я Альоні обіцяю, і Ніколету вболіваю. Коротше, Лектор, Ніколета і Маска.
А, все, ще сім гравців і буде фінальний стіл. Чи що? Чи думаєш, вони не прийдуть?
Та ти що, я так... Там стільки нема нормальних людей. <laughs> Фінальний стіль.
Ти, якщо ти думаєш, ми це виріжемо, ні.
Ми за ній їдемо додому, блін. Що там, що там?
А, ти на фінал не лишаєшся.
Я лишаюсь в телефоні, буду їхати і дивитися. Коротше, народне, турік ок, реально, типа, я не жалію ні разу, що я сюди приїхав. Дивлюсь, коротше, десь туди посередині. <laughs> Типа, я не дивлюсь ні в камеру, ні на Надю, я дивлюсь на ту Ладу Гранта, яка там їде. <laughs> Дуже цікаво.
Машина. Ну, коротше, народ, дивіться, що рівень гри в мафію не зміниться. Треба просто міняти склад людей, які приїжджають на турніри. Діми це вийшло. Він сьогодні зібрав людей, з якими мені в більшості випадків було цікаво грати. А так все.
Ми це інтерв'ю в кінці поставимо зі словами.
Шануйтесь, коротше. Шануйтесь, шануйтесь, ходіть неділю в церкву, і все буде добре. <laughs> Тара-тара-та.
Та-да-дам!
Амінь.
Амінь!
<laughs>